Інформаційна програма «Южненські новини» розпочинає свою роботу. З вами у студії Володимир Курбатов. Вітаю! І сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Жодної заяви чергова спроба приватизації Одеського припортового заводу не відбулась. Пройшло засідання виконавчого комітету. На порядку денному тридцять два питання. Триває атестація Южненської дитячої школи мистецтв. Такий захід проходить раз на десять років. Ще одна спроба приватизації Одеського припортового заводу завершилася невдачею, незважаючи на те, що близько десяти потенційних інвесторів виявили бажання придбати пакет акцій О П З, жоден з них не надав відповідної заяви на участь у конкурсі. Нагадаємо, що шостого грудня о вісімнадцятій нуль нуль закінчився прийом заяв на участь у аукціоні з продажу близько дев'яноста шести з половиною відсотків акцій О П З. Голова фонду держмайна Ігор Білоус зазначив: «Сподіваюсь, що на днях ми отримуємо пояснення від потенційних покупців щодо причини їх відмови від участі у конкурсі. Однак вже сьогодні можна сказати, що ключовими чинниками відсутності заяв є негативна цінова кон'юнктура на глобальних ринках мінеральних добрив та відсутність позитивних прогнозів її зростання, висока ціна на природний газ, збиткова діяльність підприємства, провадження нарощення боргів, в тому числі перед Ostchem Holding Group ді еф». Кінець цитати. У прес-службі Фонду держмайна України нам повідомили, що детальна інформація буде озвучена у п'ятницю дев'ятого листопада під час брифінгу голови фонду Ігоря Білоуса. Засідання виконавчого комітету пройшло сьомого грудня. Присутні розглянули тридцять два питання порядку денного. Зокрема, члени виконкому узгодили програму економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі сімнадцятий рік і встановили вартість плати за харчування у шкільних та дошкільних закладах. Подробиці у матеріалі Катерини Погребняк.
У Южному активно триває перехід в О С Б Б. Ще десять багатоповерхівок буде списано з балансу міста. Усього вісімдесят шість відсотків житлового фонду вже створило об'єднання. Конкурс з визначення обслуговуючої компанії для інших пройде у лютому. В виконкомі прогнозують, що до цього часу кількість об'єднань співвласників має збільшитися.
В этом году принята программа финансовой поддержки объединений совладельцев многоквартирных э, домов в городе Южном на две тысячи семнадцатый — две тысячи двадцать первый года. Э, Согласно этой программе, э, на условиях софинансирования средств городского бюджета и средств О С М Д будут проведены капитальные ремонты жилого фонда О С М Д.
З наступного року у дитячих садках та школах підвищиться плата за харчування. Цьому послужило збільшення цін на продукти. При розрахунку вартості южненські посадовці спираються на дані обласної статистики. Частину витрат покриває бюджет, частину – батьки. Відношення місцеві ради визначають індивідуально. У дитячих садках южненцям із власного гаманця буде необхідно викласти сімдесят один відсоток від затвердженої суми добової норми харчування.
Якщо відняти ту суму, яка затверджена у нас в сесії Южненської міської ради з місцевого бюджету, то батькам доведеться доплачувати від одного року до трьох вісімнадцять гривень вісімдесят одна копійка і від трьох до шести-семи років двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок для того, щоб виконати норму харчування на дитину в день.
У школах для учнів з першого по четвертий клас сніданок коштуватиме тринадцять гривень сорок чотири копійки, але цю суму покриває міський бюджет. Платними будуть лише обіди. Їх вартість складатиме двадцять одну гривню п'ятдесят одну копійку. Програма економічного і соціального розвитку міста на дві тисячі сімнадцятий рік передбачає ріст по усім показникам. Хоча, як зазначив міський голова, це позитивний сценарій.
Мы составили его таким, как, каким бы мы хотели его видеть, и из той информации, которую нам дали предприятия, особенно крупные предприятия. Но опять-таки эти предприятия, допустим, Одесский припорт, там, Дельта Вильмар, там, порт и так дальше, во многом тоже не могут э, спланировать, спрогнозировать свою работу на, допустим, на год наперед, на два года вперед. Поэтому мы исходили из того, э, что мы имеем на сегодняшний день.
Усього на підтримку економічного і соціального розвитку Южного заплановано реалізувати тридцять одну програму на сімдесят два мільйони гривень. У суму входять кошти державного, обласного і міського бюджету. Зокрема, в місті планують збудувати школу у другому мікрорайоні, реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, продовжити реконструкцію адмінбудівлі та благоустрій пляжно-паркової зони. Також посадовці анонсують капітальні ремонти у дитячих садках і реконструкцію спортивних зал та майданчиків у школах. Засідання виконкому транслювалося на каналі Южненського телебачення у прямому ефірі. Повну версію дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Южненський міський голова зустрівся з угорськими партнерами, обговорювали економічну сторону проекту яхтового комплексу. Представники фірми-забудовника поділилися з мером своїми враженнями після огляду місця потенційної забудови. Генеральний директор холдингу зазначив, що Южне відповідає усім вимогам. Особливо важливою є популярність міста не лише у промисловому, але й у культурному значенні. Наступним пунктом у роботі над проектом буде визначення ризиків, проте іноземні гості впевнені, будівництво марини у Южному має великі перспективи.
Две вещи видели. Одно, что позитив, что там есть движение, значит, развивается побережье.
A másik az nem feltétlenül negatív, de az azért látszik, hogy irgalmatlan mennyiségű munkát kell ott elvégezni ahhoz, hogy ez a terület alkalmas legyen arra, hogy a projekt megvalósuljon.
Второе, что очень много работы надо выполнить, чтобы на этом участке Сделать этот проект.
В Україні інша інфляція. Наші інвестори звикли працювати в інших умовах. Тут мають бути додаткові гарантії, щоб знайти можливі ризики. Інформація про ситуацію в Україні, яку знають на сьогоднішній день в Угорщині, відрізняється від того, що є в дійсності. Якщо ми донесемо правдиву інформацію до інвесторів, то зможемо їх вмовити сюди приїхати. І тоді, звісно, робота піде швидше. Володимир Новацький виявив зацікавленість даним проектом. На його думку, таке будівництво дає нові перспективи для розвитку міста у майбутньому.
Перспективы огромные, это даст толчок развитию города немножко в другом направлении. Если мы сегодня развиваемся практически вокруг промышленных предприятий, то если будет построен э, этот марина, яхт-клуб и вся инфраструктура, то это совсем даст другой толчок развития, др- развитие туризма, развитие крупного бизнеса. И это, рабочее, это огромное количество рабочих мест, огромное количество рабочих мест. И самое главное, что мы не занимаем не какую-то э, землю, скажем, полезную землю, которую можно использовать в строительстве какой-то других, э, инф- другой инфраструктуры или даже промышленных объектов.
До кінця цього року питання проекту забудови буде винесено на громадські слухання, а у разі успішних переговорів з інвесторами будівництво планують розпочати на початку дві тисячі вісімнадцятого року. До Южного з робочим візитом прибув начальник головного управління юстиції в Одеській області. Одразу по приїзду адвокат оглянув офіс Южненського бюро безоплатної правової допомоги та приміщення РАГСу. Після ознайомлення з роботою бюро Микола Станіщук приступив безпосередньо до консультації южненців. На момент приїзду адвоката вже очікувала одна громадянка.
Метою нашого приїзду сьогодні е, є прийом громадян, е, надання їм безкоштовних консультацій, е, по- по можливості, якщо вони підпадають під ті категорії, визначені чинним законодавством, е, надання їм е, до- правової допомоги.
Нову посаду Микола Станіщук обійняв близько місяця тому. До цього очолював управління юстиції в Івано-Франківській області. Під час перебування у Южному адвокат сподівається на максимальну взаємодію з громадянами. По завершенню роботи у нашому місті посадовець вирушить у Білгород-Дністровський. У виконкомі привітали южненських військових із Днем Збройних сил України, який традиційно святкується шостого грудня. Міський голова вручив грамоти шістьом армійцям, а Южненський військовий комісаріат на честь свята отримав у подарунок принтер.
Эмоции, ну, только положительные. Почему? Потому что отметили наших ребят. Э, Насколько мне известно, всем очень приятно. А мне лично приятно то, что была отмечена девушка Лена Кравченко наша. Э, Ну, на мой взгляд, не каждый, даже мужчина в двадцать два года не подпишет контракт в такое время.
Усього у Южному шістдесят вісім учасників антитерористичної операції і функціонує громадська організація ветеранів. Зараз організація працює над тим, аби учасникам АТО було надано усі гарантії, які обіцяє держава.
Очень много разных вопросов, э, различных. Там кому не дали статус участника боевых действий, хотя был действительно в зоне АТО. Э, По по раненым нашим, м, скажем так, присвоение группы и соответствующей инвалидности с выплачиванием всего остального, там, что им положено. Э, Сейчас э, из социального, э, ну, центра социального забезпечення специалист э, обратилась и поставила меня в известность, что пришла постанова Кабинета министров о том, что государ... э, принята государственная программа про за- обеспечение жильем э, семей погибших воинов и инвалидов первой и второй группы. На данный момент у нас э, есть один человек, который попадает под эти критерии, э, и в этом направлении мы будем заниматься сообща.
Южний вкотре продемонстрував свої таланти. В Палаці культури «Дружба» шостого грудня відбувся концерт-презентація «Україна – це ми». Концертна програма проходила в рамках державної атестації дитячої школи мистецтв. Подібний захід проводиться раз на десять років.
На найбільшій сцені міста вихованці та викладачі дитячої школи мистецтв представили на розсуд публіки різноманіття номерів. Гру на музичних інструментах, хореографічні композиції, бальні танці під звуки скрипки, виконання українських пісень публіка приймала аплодисментами. Концерт-презентація «Україна – це ми» об'єднала всі номери українською народною тематикою.
Много было репетиций. Я танцевала два танца.
Какие?
Э, Гулливеры и Укра- Украина це я, українці ми.
Мгм. У тебя вот такой украинский костюм. Где ты взяла его?
Э, Вышиванку мне мама сделала и венок, а юбку это там уже заказывали тоже.
Мне просто нравится в нем, ну, везде играть, вот это все. Мне нравится сцена.
А кто у тебя э, преподаватель твой?
Виталий Владимирович Бевза. Он учит всему хорошему, он меня за два года очень хорошо научил играть, я ему, конечно, благодарна. А, Но он всегда говорит перед сценой, чтобы мы никогда не волновались, что он нас любит.
Я нервничала, я чувствовала эту песню, много тренировалась и знала то, что я точно смогу хорошо спеть. У нас вот перед уроком есть такая перемена на урок. Вот э, тогда учитель приходит, и мы э, поем. Э, а вчера мы ходили сюда в Д К и распевались.
Творчий захід зібрав на сцені не лише теперішніх вихованців школи мистецтв, а й випускників. Дехто з минулих учнів, отримавши профільну освіту, тепер виходить на сцену в якості викладачів.
Я уже семнадцать лет на этой сцене. Э, Только раньше я в качестве э, ученицы выступала, а теперь уже в качестве преподавателя. Да, было очень много репетиций. Я продолжаю играть в ансамбле скрипачей «Рондо». Э, И был также еще номер э, с лицеем, танцевальным коллективом. Такая возникла идея. Э, Наталья Дмитриевна Журенко поддержала меня, и я думаю, что получилось красиво.
Готуватись до державної атестації школа мистецтв почала з вересня. Три місяці наполегливих репетицій знадобилось викладачам та вихованцям, аби представити колекцію номерів.
Мне очень трудно оценить результат, потому что, к сожалению, я ни разу не видела концерт э, живьем, ни один за шестнадцать лет директорства, из зала. А со сцены впечатление только волнение, переживание за то, что все, все успели, все получилось, все успешно и хорошо выступили. А потом уже, когда с диска можно посмотреть э, эту презентацию, тогда можно уже составить свое впечатление. Но я думаю, э, исходя из тех эм, высказываний, которые были м, сделаны по завершению концерта зрителями, которые восхищенные, эм, возвращались на сцену э, из зрительного зала, то я думаю, что все удалось, что все хорошо и все замечательно.
Звітні концерти дитячої школи мистецтв традиційно відбуваються в кінці навчального року. Навесні колектив школи обіцяє знову порадувати свою публіку творчими сюрпризами.
І це була остання інформація на сьогодні, проте вже зараз мої колеги готують свіжі матеріали на наступний випуск, який вийде у п'ятницю дев'ятого грудня. А наразі я з вами прощаюсь і бажаю вам здоров'я та тільки гарних новин. На все добре.